Людина, яка знає як, завжди зможе знайти собі роботу. Людина, яка знає чому, буде її керівником. Ми разом з вами знаходимо відповіді на ці запитання. Фішка економіки. Вітаю вас! Бути в курсі всіх змін та нововведень у економічному середовищі – одна з основних запорук успіху у діловій сфері. Фішкою нерідко стає просто володіння потрібною інформацією. А для цього потрібно відвідувати важливі заходи та події. Ми були на одному з таких. Що корисного дізнались? Дивіться у сюжеті. Щороку навесні до Львова приїжджають успішні підприємці, представники провідних банківських установ, а також органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. І це вже стало доброю традицією. Цьогоріч вже вп'яте у нашому місті проходив весняний діловий форум.
Захід, який компенсує брак комунікації, який є всередині бізнес-середовища. Ми не маємо хороших ділових медіа, ми не маємо засобів для рефлексії в вигляді якихось регулярних круглих столів, тусовок, клубів і так далі. А час від часу треба звіряти годинники. І тому дуже добре, що є цей діловий форум, тому що він дає можливість хоча б раз на рік а, зібратися і попробувати переосмислити, де ми є.
Це можливість десь дати доступ місцевим компаніям, місцевому бізнесу до тієї інформації, думок, поглядів на перспективу розвитку не тільки міста і регіону, але й України, держави загалом, тому що зрозуміло, що ми є частинкою і ми залежні в певній мірі від макроекономічних, від, від певних процесів, які відбуваються на рівні держави.
Шість дискусій впродовж дня. Експерти обговорювали найактуальніші для України питання у секторі економіки, перспективи розвитку цієї сфери на Львівщині, підходи до розвитку туризму та місце України в ай ті-середовищі. Особливо важливим виявився погляд зі сторони, тобто з-за кордону.
Lviv has a long uh, history of being on one of the most important communication lines um, that uh, connects uh, in particular also English, which is really very, very important for uh, the business uh, community.
Львів дуже довго був дуже важливим комунікаційним центром, що сполучав схід-захід. Тут і населення дозволяє мати зв'язки з іноземцями і багатомовність, зокрема англійська мова, яка є дуже важливою для бізнес-громади.
Um, it has um, uh, attractions in the field of, uh, of tourism.
Це є також залучення інвестицій у сферу туризму.
Інвестиційний клімат Львівщини порівняно з іншими регіонами сьогодні дуже привабливий за різними критеріями. Однак інвестори не поспішають приймати рішення на основі наявної інформації.
Живі люди і вміння комунікувати з ними, правильно доносити цей меседж і цей потенціал, який сьогодні в регіоні, є дуже важливий. Тому Е, Є окремі галузі, де ми вважаємо, що ми маємо всі шанси взагалі бути лідерами, і не тільки в Україні, але й на теренах Східної і Центральної Європи.
Не буде будуватися довіра між конкурентами, які можуть спільно сідати і в межах свого ринку вирішувати проблеми, ну то країна просто буде приречена на повторення того досвіду, який вона переживає сьогодні. Тобто у нас буде таке вічне повторення сьогоднішнього дня. Завтра буде сьогодні, післязавтра знову буде сьогодні і так далі. Тобто
Міжнародна фінансова корпорація вже понад десять років розглядає Львів як пріоритетний регіон для роботи. Однак жодного інвестиційного проекту до цього часу втілено не було. І причини цього явища різні, стверджують експерти.
Тут залежить багато від е, режиму е, державних закупівель. Тобто ми, як міжнародна організація, наприклад, ми не можемо брати участь в тендерах на залучення фінансування. Наші колеги з Є Б Р Р так само, але у них там трохи інші домовленості з Україною, тому їм трохи легше. Фактично для нас вікно відкрилося десь два, два роки назад.
Вже цього року планується запустити один з проєктів. І наше місто одне з трьох в Україні, де така програма буде втілюватись на пілотній основі.
Йде мова про електронний квиток у транспорті. Це проєкт, який, як ми розуміємо, місто хотіло робити на основі публічно-приватного партнерства, але з огляду на ті параметри проєкту, фактично ми говоримо, тобто що цікаво інвестору? Він цікавить, скільки він отримує на свій е, вкладений капітал.
На цьогорічному форумі були присутні саме ті компанії і спеціалісти, які віднайшли свій секрет успіху і можуть ним поділитись. А головне завдання заходу – щоб кожен з його учасників отримав нові ідеї не тільки для розвитку власного бізнесу, але і міста, і України в цілому.
пора говорити про рівень відповідальності, пора говорити про рівень орієнтованості на результат, пора говорити про якість освіти, пора говорити про ті речі, які є в нашій культурі або в нашій суспільній сфері, які не дають нашій економіці стати ефективнішою.
Одразу не прийдуть. Але це певний такий сигнал, меседж інвесторам в Європі, в Сполучених Штатах, що Україна стає більш прогнозованою, сюди можна йти і будувати плани і проекти на довгу перспективу.
ай ті-сфера у бізнес-середовищі зараз у пріоритеті, а хлопець, який досягнув успіху у цій сфері, у рубриці «Людина успіху».
Марк Цукерберг став багатим завдяки природній потребі людей до спілкування та їхньому прагненню до популярності. У лютому дві тисячі четвертого року він створив соціальну мережу Facebook, в якій користувачам пропонувалося розміщувати фотографії та будь-яку інформацію про себе, від наукових і творчих інтересів до гастрономічних і любовних переваг.
На той час цій людині було всього лише двадцять років. Впродовж чотирьох наступних років звичайний соціальний портал університету став улюбленою інтернет-адресою для мільйонів зареєстрованих користувачів. Сьогодні річні продажі порталу оцінюються у сто п'ятдесят мільйонів доларів. У березні дві тисячі десятого року журнал Forbes визнав Марка наймолодшим мільярдером у своєму списку зі статком чотири мільярди доларів.
Ми всі споживачі, і товари, які купуємо за власні кошти, повинні бути відповідної якості. Продукт, який ми споживаємо щодня, у дослідженні нашої знімальної групи.
Його смак нам знайомий з дитинства. Ним кашу не зіпсуєш, а ось фігурі воно може і зашкодити. Надмірне захоплення ним загрожує холестерином і призводить до атеросклерозу. Та його брак у раціоні може спричинити гормональний збій і навіть завадити вагітності. Знайомтесь, найсуперечливіший продукт на вашому столі – вершкове масло.
Вершкове масло корисне тим, що воно має дуже багато вітаміну А, вітаміну Е, вітаміну Д. Е, також каротин. Кажуть, що в маслі багато холестерину. Є холестерин, але холестерин також подібний, потрібен для еластичності наших судин. І він в вершковому маслі є з лецитином. Лецитин гальмує накопичення великої кількості холестерину.
Більше, ніж дієтологи, про вершкове масло знають хіба кондитери. Без нього майстри тортів та кремів могли б лишитися без роботи. Оксана Довбуш – кулінар зі стажем і справжній експерт у справах вершкових. Вчить, якісний продукт треба шукати не лише під етикеткою масло жирністю вісімдесят два відсотки, а й орієнтуватись на свій власний зір та смак.
Масло повинно бути кремового кольору, без слідів жовтизни, тому що жовтизна – це окисляється масло, дає жир. Звичайно, воно буде, повинно бути пластичне, однорідне і е, з легеньким таким круп, е, крапельками роси такої, це сироватка виділяється. Звичайно, воно повинно, якщо попробувати його на смак, воно повинно бути солодкувате для кремів і без гіркоти.
І медики, і кондитери в один голос наголошують, головна цінність вершкового масла у жирах тваринного походження. Вони мають бути у дорослому та дитячому раціонах щодня, тому до спредів ставляться особливо скептично.
Спред – це все ж таки є суміш жиру в рідині, в воді. І це йде більше рослинний жир. І до спреду додаються різні добавки. Це емульгатори, барвники і невідомо, які вітам-, хімічні вироблені вітаміни.
Спред – це є не масло, це вже є замінник масла, він на рослинних жирах, він є і шкідливий, і він погано набивається. І якщо господиня хоче своїм дітям зробити смачний виріб, він повинен бути якісний, щоб дитини не було пізніше проблеми зі здоров'ям.
Нині від кількості масла у крамницях просто очі розбігаються. Тим не менше, знайти серед цього різноманіття справді якісний продукт не так просто, кажуть у Львів стандарт метрології. Адже обов'язковій сертифікації в Україні вершкове не підлягає. Цим часто і користуються недобросовісні виробники.
Добровільно звертаються. Є у нас такі випадки. У нас не так багато, у нас всього десять виробників молочної продукції у Львівській області, і серед них одне підприємство, і е, вони звертаються у порядку добровільного підтвердження відповідності е, якості своєї продукції. Встановлюється нормативним документом, це Національний стандарт України, Д С Т У сорок три дев'яносто дев'ять дві тисячі п'ять, масло вершкове технічні умови. Вони встановлюють вимоги до органолептичних показників, фізико-хімічних і показникам безпеки.
Та нині полиці магазинів тріщать не лише від вітчизняного масла, вони переповнені і імпортними товарами. Що ж обирають українці?
Купую масло або білоруське, або львівське.
Українське.
А чому українське?
Ну, мені більше подобається.
Довіряєте нашому виробнику?
Так.
Ні, я купую українське масло.
А чому українське?
Ну, смачне воно є. Я вже привик до нього.
Окрім білоруського і польського масла, у Львові легкодоступні ще й французьке та фінське. Та чи насправді у питаннях молочних іноземці нас випереджають? Ми вирішили з'ясувати, провели своє розслідування і обрали три найпопулярніші марки масла. За допомогою звернулись у Львів стандарт метрологію.
Ми придбали три пачки вершкового масла трьох найпопулярніших серед львів'ян виробників – українське, польське та білоруське. Українське масло вартістю тринадцять гривень можна купити у будь-якій крамниці. За білоруським доведеться побігати. Та й коштує воно недешево. За двісті грам доведеться викласти двадцять три гривні. Польське масло можна придбати на будь-якому ринку Львова. Коштує воно не надто дорого. За триста сімдесят п'ять грам правлять приблизно від двадцяти двох до двадцяти п'яти гривень. Але у разі чого спитати не буде з кого, адже випросити на ринку чек не вдасться.
Вершкове тут вивчали упродовж декількох днів і, зрештою, здивували.
В нашу лабораторію поступили три зразки вершкового масла. Два з них вершкове масло екстра, яке відповідає за своєю молочною, за показниками молочного жиру вісімдесят два відсотки жиру і вісімдесят, вісімдесят два і п'ять відсотків молочного жиру. І також наше масло нашого виробника, яке відповідає за масовою паш-, за масовою часткою жиру сімдесят три з половиною відсотки жиру. Ми проводили аналіз фізико-хімічних показників, також проводили аналіз органолептичних показників.
Та попри відмінні результати, розслаблятись нам не радять, адже кажуть, нам усе таки пощастило, бо поруч із нашим на перевірці опинилось ще одне вітчизняне вершкове, між іншим із ГОСТом на упаковці. Так ось воно перевірки на вміст рослинних жирів не витримало, тому радять перевіряти своє улюблене масло у домашніх умовах.
Для того, щоб переконатися, що ви купили справжнє вершкове масло, можна і в домашніх умовах. Для цього ми беремо кипячену, е, гарячу воду, беремо кусочок масла І розтоплюємо його в гарячій воді. Зараз воно розчинилося повністю. Така маса, як молоко робиться. А коли воно є спред, тоді воно осідає вниз, і на стінках залишається такий, робиться осад.
Тож підсумуємо, купуйте вершкове масло жирністю не менше вісімдесяти двох відсотків. На етикетці шукайте Д С Т У. Справжнім підтвердженням якості буде і трилисник, знак української сертифікації. Маркування має бути чітким і українською мовою. Обирайте упаковку з фольги, у такій вершкове краще зберігається. І запам'ятайте, якісне масло не може коштувати менше тринадцяти гривень.
Існують послуги, попит на які буде завжди, незалежно від часу і обставин. Відкриття перукарні – саме той бізнес, що завжди буде затребуваний і знайде своїх споживачів. Переваги та недоліки такої сфери послуг у рубриці «Бізнес-ідея». Найбільш вдалим та прибутковим вважається варіант відкриття невеликої перукарні в спальному районі міста. Пропоновані послуги за демократичними цінами завжди будуть затребуваними, навіть якщо в сусідньому будинку вже діє інша перукарня. Отож, документація, одержання сертифікату, ліцензія не потрібна, дозвіл санепідемстанції, дозвіл пожежної інспекції, приміщення під перукарню, оренда або покупка нежилого приміщення на першому поверсі багатоквартирного будинку, або купівля квартири з переведенням її у нежитловий фонд. За санітарними нормами на одного перукаря необхідна площа сім-вісім квадратних метрів. Тому загальна площа перукарні може бути від сорока квадратних метрів. Персонал. Режим роботи співробітників ви встановлюєте самі. Звичайно, він буває через день або два дні через два. Відповідно, якщо ви обладнали чотири робочі місця, то вам буде потрібно штат у кількості восьми чоловік. Крім того, вам буде потрібен бухгалтер, прибиральниця і адміністратор. Багато власників невеликих перукарень не наймають прибиральницю, а доплачують за цю роботу майстрам-перукарям. Наявність у штаті адміністратора теж не обов'язкова умова. Фірмовий одяг. У невеликих перукарнях у персоналу рідко є фірмовий одяг, але краще попросити співробітників дотримувати певного корпоративного стилю. Наприклад, носити тільки чорні або тільки білі блузки. Отож вперед! Бажаю успіху! Хто володіє інформацією, той володіє світом. Хто має смак і дотримується відповідного дрес-коду на ділових заходах, володіє аудиторією. Пам'ятайте це правило. А актуальні тренди цього року дивіться далі.
Про тенденції у діловому одязі на дві тисячі тринадцятий рік нам розповість дизайнер одягу Петро Нестеренко-Ланько. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, пане Петре, що взагалі актуально вдягати на ділові переговори, тренінги та е, різні семінари, щоб привернути прихильність свого співбесідника?
Ну, так як це діловий одяг, я рекомендую все-таки притримуватися класику. Але класику б- бажано розбавляти якимось романтичним чи спортивним стилем, що це де, теж е, вона так від, відволікає від такої строгості і додає більше жінці такої романтичності. Але всьому має бути міра, як і в силуеті, так і в, в кольорі, і в формі. А якщо говорити про форму, то класика вона є не класикою, вон- від неї не відійдеш. Це приталені форми, е, що підкреслює лінію і фігуру е, жінки. А по кольорам це зараз по тенденціям ідуть е, чорні, сірі, темно-сині кольори, в кл- е, якщо в класиці. Е, Фактура е, це клітка, е, полоска, е, може бути дрібний горох, е, однотонні е, кольори б- білого і пастельні в блузах. Е, Ну і е, н- таким асортиментом е, в класиці це спідниці, е, сарафани дуже е, м, модним цього сезону є під сарафани одягати блузки, гольфи, е, класичні сарафани.
Я так розумію, людина, навіть яка не дуже орієнтується в стилі чи в моді, якщо одягне біле і чорне, ніколи не помилиться і буде виглядати неперевершено.
Так, я не просто вдягнув цей манекен, тому що якраз е, з таким залишається, е, основою такою залишається в класиці це сороч, е, блузка і спідниця, і саме білий і чорний колір. Е, Люди, які працюють в банку чи в офісах, рекомендую саме дотримуватися такого е, стилю, е, одягати.
Все ж таки ми тут бачимо якісь нестандартні деталі.
Так, от е, якраз блузка класичного покрою, все дуже класично, а оцей бант е, додає такої ром- романтичності, е, і він розбавляє класику. Що ми можемо ще додати, те, що я говорив, е, е, гудзики – це аксесуари, які теж розбавляють е, саме е, ту строгість і додають такого романтизму. Ну і класична чорна сукня е, з виточками і з- спереді зі шліцею. Цей варіант є безпрограшний, його можна вдягати як і на переговори, на зустрічі. Ну, єдине, м, не рекомендую його одягати на якісь вечірні вже прийоми, е, де дотримуються теж ділового дрес-коду. Е, Там має бути все-таки сукня.
Я бачу, це вже інший варіант з такими яскравими акцентами.
Є в нас присутність в цьому сезоні, так само буде присутність і більше чоловічність в класиці, тобто чоловічі сорочки, чоловічі штани покрою. І тут теж сорочка якби нагадує нам чоловічу, та, але все-таки вона є жіноча, і розбавляє, от, додає цей аксесуар е, та хусточка. І е, сам піджак не зовсім є класичним, тому що е, немає е, в нього застібки на гудзик, а застібається на зав'язку таким, е, е, з такою стрічкою з тафти. А все решта залишається класикою, спідниця строга зі, зі шліцею. Хочу зробити акцент на трьохчетвертний рукав. Так само комбінація може бути йти цього рукава, як і трьохчетвертний у блузки, так і на, на повну довжину. Його можна комбінувати, і це теж зручно, коли особливо людина сидить за столом, щось пише, дуже зручний цей фасон. Рекомендую людям, які більше проводять часу за столом, піджаки з тричетвертним рукавом.
Сорочка з біло-синьою полоскою залишається актуальною.
Полоскою та якраз ці кольори, що я говорив, темно-сині, сині, блакитні, і все, що нагадує нам з гардеробу чоловічого, тобто сорочка, вона класично такого чоловічого стилю, тому що є стійка і тканина, яка нагадує нам чоловічу сорочку.
Що буде абсолютно недоречним, там які елементи одягу чи який колір буде абсолютно недоречним в наступному році?
Якщо говорити про класику, то яскраві кольори можна взагалі відкинути в наступному. Будуть всі такі більш приглушені, спокійні кольори. І якщо не говорити про неактуальність кольору, то морквяний колір ми можемо забути взагалі в, в наступних сезонах.
Дякую вам за цікаву бесіду. Я думаю, наші глядачі, е, безперечно, будуть виглядати в цьому сезоні неперевершено.
Бажаю все-таки в, в класиці дотримуватися виваженості, не боятися стриманості, розбавляти її різними аксесуарами і бути завжди собою.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman.
Ми можемо прослідкувати таку тенденцію, що дуже часто жінки звертаються до нас саме за офіційним більш таким одягом, за класичним. Це потрібно, звичайно, більше для роботи. Класичний одяг, діловий стиль, він завжди є в моді. І не можемо сказати, що більш актуальним є сучасний чи ще щось. Завжди жінки стараються слідкувати за собою, адже жінки залишаються жінками.
В розмаїтті одягу, який сьогодні пропонують магазини, будь-яка жінка навіть в діловому стилі буде виглядати вишукано та неперевершено. Не дивіться в минуле, ви там уже були і все бачили. Ідіть вперед, там буде цікавіше. Вмикайте нас за тиждень і пам'ятайте, буде фішка, успіх гарантовано.